З вечора минулого дня і протягом ночі росіяни п'ять разів обстріляли Нікопольський район. Постраждали двоє людей, ворог гатив з важкої артилерії та ер ес зе ве. У Нікополі понівечені понад два десятки приватних будинків, легковий автомобіль і дві вантажівки. Пошкоджені й декілька сонячних панелей, теплиці, три газопроводи та дві лінії електропередач. Побиті десять господарчих споруд, ще дві знищені. У четвер ввечері російські військові обстріляли Херсон, поцілили у торговельний центр і медзаклад, попередньо без постраждалих. Харківщина. Ворог вкотре обстріляв приватний сектор села Петропавлівка. Окупанти завдали масованого артилерійського удару по селу Петропавлівка Куп'янського району. Внаслідок обстрілів на території приватного сектору загорівся дах житлового будинку та дві господарчі споруди. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. За минулу добу військові ер еф сімдесят п'ять разів ударили по двадцяти населених пунктах Запорізької області. Поранення отримав п'ятдесятитрьохрічний чоловік. Надійшло двадцять три повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Лунали вибухи і в Новоросійську. Міністерство оборони ер еф повідомляло, нібито вночі Збройні сили України двома морськими безекіпажними катерами спробували атакувати військово-морську базу Новоросійська. У порту нині встановлено тимчасову заборону на рух суден. ес бе у провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Там пошкоджений великий десантний корабель. На відео видно, як надводний дрон ес бе у з чотириста п'ятдесятьма кілограмами тротилу на борту атакує ворожий корабель, де перебуває близько ста чоловік екіпажу. В результаті атаки десантний корабель отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Тож усі заяви росіян про відбиту атаку – це фейк. Крім того, росіяни заявили, що тринадцять безпілотників атакували Крим. У кількох районах Криму спрацювали системи пе пе о, усі об'єкти збиті, повідомили в Міноборони Росії. Телеграм-канал «Кримський вітер» написав про вибухи у Феодосії, а також опублікував кадри з місця події.